Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, до нас на заняття сьогодні знову завітала лялька Наталочка із братиком Іванком. Вони одягнуті в традиційний український одяг, у вишиванки. Давайте ми розглянемо, який ж одяг у ляльки і її братика. На ляльці одягнута вишиванка, спідничка, фартушок, на ніжках червоні чобітки, а на голівці віночок. В хлопчика вишиванка, шаровари, поясок, на ніжках чорні черевички, а на голівці чорна шапочка. Наші українські жінки і дівчата здавна вечорами вишивали українські вишиванки.
Вишиванка – це вишита біла сорочка. Один з найдавніших та й найпоширеніших видів народної творчості. Вишиванку вважають оберегом, тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на них елементи можуть відганяти злих духів, захищати від нечистої сили. Вишиванка була невід'ємним символом національного вбрання українців. В кожній хаті обов'язково була вишиванка, вона є символом чогось вічного. Український народ глибоко шанував вишиванку. Її передавали внукам, правнукам з покоління в покоління. Послухайте віршик. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Дітки, ви уважно слухали віршик? Про що він? Так, про вишиванку, яку хлопчику вишила мама. Пропоную сьогодні разом зі мною теж зробити вишиванку.
Для того, щоб розпочати нашу роботу, підготуємо наші пальчики. Для цього зробимо пальчикову гімнастику, яка зветься вишивальники. Починаємо вишивати, вишиванку прикрашати. Гарні квіти та листочки – це прикраси для сорочки.
Давайте розглянемо нашу сорочечку. Якого вона кольору? Правильно, білого. На грудях в нас зображений орнамент червоного та чорного кольору. На шийці у нас смужка червоного кольору, такі ж смужки на рукавчиках і червоний поясок. Молодці, дітки! Отож, для роботи нам буде потрібна отака вирізана біла сорочечка, як у мене, пензлик для клею, клей, серветки, а також готові вирізані елементи. Це квадратики чорного та червоного кольорів, а також смужки червоного кольору, довга та короткі. Давайте викладемо на нашу сорочечку ці елементи для того, щоб побачити, яка ж вона буде гарна. Для початку беремо червоний квадратик, розвертаємо його гострим кутиком доверху і кладемо посередині. Знизу кладемо чорний. Під чорним кладемо ще один червоний. Беремо найдовшу смужечку і зробимо з неї поясочок. Беремо коротку смужечку, робимо на шийці орнамент. І ще дві короткі смужечки на рукавчики. А тепер спробуємо це все приклеїти. По черзі будемо приклеювати всі наші квадратики. Ставимо на клейоночку, змащуємо клеєм перший квадратик і приклеюємо вгорі. Придавлюємо серветкою і забираємо залишки клею. Слідуючий чорний квадратик змащуємо акуратно клеєм і приклеїмо його під червоним, також гострим кутиком доверху. Притискаємо серветкою, забираємо залишки клею. І останній квадратик червоний також змащуємо і приклеюємо знизу. Притискаємо це все серветкою, забираємо залишки клею. Далі будемо клеїти поясок. Беремо найдовшу стрічку, змащуємо її клеєм і прикладаємо посередині нашої сорочечки. Витираємо залишки клею. Тепер беремо маленьку червону смужку, змащуємо клеєм. Клеюємо на комір нашої сорочечки. Притискаємо серветкою.
І ще дві полосочки приклеюємо на рукавчики. Акуратно змащуємо і приклеюємо. Ось такі чудові вишиваночки вийшли в мене. І я з нетерпінням буду чекати на ваші вишиванки. Сподіваюсь, у вас вони вийдуть ще краще. Дітки, наше заняття підійшло до завершення. І я хочу, щоб ви мені нагадали, про що ж ми сьогодні з вами розмовляли. Так, дітки, молодці, ми розмовляли про вишиванку, про український традиційний народний одяг, який здавна оберігав і захищав наш народ. Я сподіваюся, в кожного з вас є вишиванка, і ви обов'язково її одягаєте. А я з нетерпінням буду чекати на ваші фото та відео. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.